Новий – це середньостиглий гібрид кукурудзи селекції Майс ФАО 330. Гібрид відзначається потенціалом врожайності до 150 центнерів з гектара та поєднує універсальне призначення для вирощування на зерно та силос. Основні характеристики гібриду кукурудзи Новий. Тип зерна зубоподібне жовтого кольору. Висота рослин сягає до 280 см. Вихід зерна при обмолоті 82-85%. Збиральна вологість зерна становить від 14 до 18%. Переваги гібриду кукурудзи Новий. Висока врожайність. Гібрид забезпечує стабільні врожаї до 150 центнерів з гектара за сприятливих умов вирощування. Екологічна стабільність. Новий добре адаптується до різних кліматичних умов, демонструючи стабільно високі результати. Посухостійкість. Гібрид зберігає високу продуктивність навіть у посушливих регіонах України. Новий – це універсальний гібрид кукурудзи, який поєднує високу врожайність, стійкість до стресових умов та екологічну стабільність, гарантуючи надійний результат для кожного аграрія. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.